Завершують капітальний ремонт вулиці Живова на ділянці дороги від автовокзалу і до вулиці Оболоня в Тернополі. Там уже закінчили асфальтувати проїжджу частину. По надійній основі, запевняють комунальники, встелили подвійний шар асфальту. Зокрема, повністю оновили водостічні комунікації під дорогою. Капітальний ремонт триває із початку липня. У встановлені терміни робітники вкладаються.
Ще необхідно буде доробити обмежувачі руху, які чітко розділять смугу, де буде зупинятися громадський транспорт, а де будуть місця для паркування. Вже відомо, що буде збільшена кількість місць для паркування, тому що тих, які було раніше, не хватало. Крім того, потрібно буде доробити тут пішохідну ділянку, зробити гарну зупинку. Тому протягом наступного тижня будуть проведені роботи по облаштуванню пішохідної ділянки, тому що, бачите, бордюр значно вищий від сьогоднішнього тротуару, його треба підняти, зробити в рівень.
За сприятливої погоди закінчити капітальний ремонт і повністю відкрити рух вулицею Живова у Тернополі обіцяють до двадцять третього серпня.